Всім доброго дня! Проводимо огляд своїх малинових насаджень. Це сорт Пшехиба. Отже, є зелені ягоди, бджілки працюють. Так. Ось саме так воно зараз виглядає. Вже є молодняк. Бачите, товщина його. Мені вже пояс майже, ну, ростом десь сантиметрів сімдесят. Так. Зараз перейдемо ще на Глен Емпл, а також Патрицію. От як така гарна загрузка. Ось. От. Тут у нас сорт іде Полана. Вже місцями досягає вісімдесят-сімдесят сантиметрів. Тут у нас далі є поемат. Зараз підійдемо ближче, покажу. Тут він вже більший за Полану, він вже в районі сантиметра дев'яносто. вісімдесят, дев'яносто, сімдесят в такому діапазоні. Так, ось це у нас сорт Патриція. Він ще не настільки розкрився, як Пшехиба, він більш пізніший. Але також загрузка є гарна. Молодняк ростом десь сантиметрів шістдесят-сімдесят. От. Так зараз вона у нас виглядає.
Тут по сусідству сорт Glen Ample. Він також тільки починає розкривати бутони. Бджілки працюють. Тут також молодняк десь до шістдесяти-сімдесяти сантиметрів. Так, зараз перейдемо далі. Тут у нас є пшехиба, посадка осінь двадцять четвертого року. Садили з такими високими саджанцями. Вирішили зробити експеримент, як себе буде почувати. Деякі прижилися, ті, що не прижилися, то вони от випускають з долини з коріння, а на цих же є ягідки. Молодняка, правда, ще немає, але будемо очікувати на осінь, що підросте. Ось тут у нас йде молода посадка Полісся, висаджена осінню двадцять четвертого року. А ось тут у нас полонез. Це посадка також осінь двадцять четвертого року. Ось такий маленький, а вже викидає цвіт. Кого зацікавлять саджанці якихось сортів, звертайтеся, будемо мати на осінь. Ось це у нас посадка обліпихи. Тут висаджено близько вісімсот дерев. Ось це сорт є Клара. Висаджені вони всі е, весною двадцять четвертого року. От. Вже ось так вони виглядають. Плодоношення в них буде в двадцять шостому році. Цього року очікуємо на сигнальні ягідки. Ось це у нас посаджені чоловічі саджанці, сорт Андрос. Ось так вони виглядають. От.
Так. Зараз перейдемо, покажу сорт Мара. Також ще маємо. Так, ось тут у нас вже є сорт Мара. От. Були затяжні дощі десь біля місяця і ще не встигли просапати. Ось так виглядає у нас посадка обліпихи. Цьому всім дякую. У кого виникають якісь запитання, звертайтеся. Так, ось тут у нас є висаджені вчора дружина разом із мамою висаджувала нарциси. Висадили близько п'ятисот цибулин. В наступному році очікуємо, як вони у нас тут будуть гарно зацвітали. Кому потрібні будуть цибулини, звертайтеся. Ціна лояльна. Ось так виглядає. Це у нас є посадка полуниці. Ось тут перший ряд він майже весь випив, але деякі саджанці полишалися, то от цей сорт Бріла. Вже і ягода наливається. Ось тут у нас є сорт Амі. Він набагато краще у нас прожився. Також ось вже є ягоди, скоро будемо смакувати ними. Ось тут у нас сенсація. Ось так виглядає. Тут сорт назви не знаємо, але також ягода смачна. Ось. Ось тільки починають наливатися. Так.
Вже багато хто ці сорти збирають, а саме Амі і Брілу. У нас вона тільки починається, так як парників на ній не було в цьому році. Лише один раз вкрили були агроволокном від морозу. Ось тут у нас є декілька кущів з лохиною. Ось цей кущ майже весь вимерз, так як коли він вже розцвіт, ударив мороз і все осипається, вимерзло. От. Це у нас є ранній. Маємо Дюк, Чандлер. Ось цей сорт тільки розпускає свій цвіт, тому очікуємо на ягоди, які будемо смакувати. Тут також підмерзла. Тут у нас є висаджена смородина. Висадка весною двадцять третього року. От. Вже є ягоди. Сорту не знаю, так як тут є різні. Є від ранніх до пізніх сортів. Коли буде ягода, знімемо, покажемо. Ось тут у нас є висаджена полуниця вусами в кінці вересня двадцять четвертого. Це є сорт Амі. Висаджували, щоб були саджанці на продаж. Частину продали, але ще багато залишилося. Будемо збирати з них урожай. Ось. Так вони виглядають. Тут у нас далі йде сорт Сенсація. Також буде трошки ягоди.
Кому будуть потрібні саджанці, звертайтеся, будемо мати. Як касетну розсаду, але касетну будемо робити тільки під замовлення. Копанка буде, коли закажете. Ось так виглядають у нас насадження.